Друзі, всім привіт! Це міг би бути true crime контент, але ні, це true life контент. Тому все про життя і не тільки. Тому мушу розповісти вам оцю історію, бо я не вивожу. Власне, прибігла з роботи і треба записати відео про те, як мені підкинули бути. Поїхали. Коли іншим роздавали красу, розум, винахідливість, хитрість, там ще якісь риси, то мені досталося доброта. Це, звісно, не найгірша якість, але вона зі мною робить погані штуки. І ви прекрасно в цьому зможете переконатися, подивившися пару моїх відео. Так що доброта для мене, вона мені добра не робить. Це тільки мені шкодить, розумієте? Ви вже знаєте, що я на роботі працювала, зламала ногу, і так вийшло, що коли я зламала ногу, до мене приїжджали, це БХП, це охорона праці. І він мені ще тоді все записував з моїх слів, що як було. І я йому розповідала, що я працювала, ми мили автобус, і я впала з нього. Ну так, я втратила рівновагу, я, можна сказати, винна, але ж ну, це було під час роботи. І він запитав, а пані працювала в робочому взутті чи ні? Я казала, що ні, я працювала в своєму взутті, якби в мене було робоче, то я б, напевно, працювала в робочому взутті. І він ще казав, ну, хай пані працює в робочому взутті, хай пані працює в робочому взутті. Ну, я так послухала, кажу, так, як буде, то буду працювати, звичайно, ну, вже нога зламана, що вже тут поробиш. І виходить так, що я 2 місяці була на лікарняному. Ці 2 місяці, а це фірма донька, мати і донька. Мати шефова, донька теж там працює і інколи заміняє. І коли я працювала просто миючи бюра, не на автобусах, все було спокійно, я собі мила, я собі була господарка, сама собі все знала, що мені треба і як. А коли вони мене попросили, вони мене дуже просили, щоб я пішла працювати туди з ними на автобуси. І я спочатку не хотіла, але потім подумала, що ну, гірше вже не буде, трішки більше зарплатня. Але я працювала з донькою, з цією пані. Словом, я вже, як скінчився мій лікарняний, я їм написала, що я вже виходитиму на роботу. І вони мені сказали, добре, але ти мусиш іще пройти медичний огляд, бо по такому часу я повинна ще пройти наново медичний огляд. І коли я прийшла, хоча вони могли, це було, наприклад, четвер, і я могла би приїхати по документ і з ним уже і проходити, щоб в п'ятницю, наприклад, вийти на роботу. Але вони сказали мені, в п'ятницю приїжджай по цю справку, і потім вийдеш, коли там получиться, не получиться, будемо ставити тобі відпустку. І так і було. Я приїхала в п'ятницю, забрала цей бігунок, заново проходити медичний огляд. І вона мені каже, і медичний огляд ти проходиш за свій рахунок. Ну, у мене немає слів, ну я добре, я і так би, напевно, проходила б його за свій рахунок. Ну, то таке, просто так сказали мені, будеш проходити за свій рахунок. Якось неприязно, скажімо так. Я бігала потім в той день по всім шпиталям, по всім лікарням міста, щоб знайти місце проходження медогляду. Але не все так просто. Я пішла до однієї лікарні, мені сказали, ой, у нас аж на жовтень. Це було вересень, 20 вересня, вони мені казали, у нас аж на жовтень. Якщо пані хоче, то може записатися на жовтень. Я кажу, та ні, мені, мабуть, буде вже запізно. І я бігала по, ну, я, напевно, 3 лікарні, і в другій я успіла пройти медогляд, вірніше подати документи до обіду, і після обіду вже мені зробили це. Там питали, що, як, це все, звісно, платно. Ну, сьогодні не про це. Я пройшла, і вже з понеділка я працювала. І, власне, в понеділок я приходжу на роботу, перевдяглася, як зазвичай, я перевдягаюся, вділа свої бути, бо інших у мене не було. Якби було, я би вділа. І пішла працювати, і працюю з цією ж пані, донькою шефової. І вона так мимохідь, потім уже коли півдня пройшло, коли я вже попрацювала, вона каже, а чому ти не вдіваєш оці робочі бути? А я на неї дивлюся, які бути? Вона каже, ну як це? Робочі бути, в тебе під шафкою, під лавкою, вони в тебе весь час там лежали. Я на неї подивилась так, та? А, кажу, я не бачила, як будуть, то буду взувати. Розумієте, я в той момент вдала, що я повна дурепа. Ну, скажімо так, вони мені брехали в очі, а я робила вигляд, що так і треба. Тому що я знала точно, що бутів не було. Тому що коли я почала працювати на цих автобусах, ми б говорили про те, що потрібне це взуття. І вона каже, та якось треба буде замовити, там, може, з твоєї зарплатні якось вичислити, там, виділити це, там, гроші, замовити. Я кажу, ну, треба, звичайно. І якось отак от треба, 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 працювала, працювала в своєму взутті, і поки не стався цей випадок. А потім Що сталося? Я, попрацювавши, заглядаю під лавку, дійсно стоять бути. Хоча я добре знаю, я перевдягалася там багато разів, а ти коли взуття знімаєш, ти бачиш, що в тебе там під лавкою. І там стояла просто коробки з непотрібом якимось або з паперами, щось таке там стояло. Ну точно не взуття. Чому я це розповідаю? Тому що я сама піддалася на цю маніпуляцію. Я сама дала себе обдурити. Але я не знаю, кому це найгірше. Я розумію, що вони прикривали себе, а я зробила вигляд, що я дурна. Тому що я прекрасно знала, що в мене не було бутів. І вони мені їх просто положили. Після того всього вони, напевно, десь їх купили, поклали, а ще так зробили, ну, не докопаєшся, знаєте. Під лавкою завжди там було брудно. Ну, такий, аж шматки сміття були, знаєте, як оце пилюка, і отак вона утворюється в шматки. І вони ці шматки поклали на шнурки, на шнурівку, так ніби воно ж там уже давно стоїть, а воно ж, коли воно не натурально, ну воно видно, що воно просто так прижмакане, отак от лежить на тих бутах. Ну, вони знали, що робили, вони прикривали себе. Я, знаєте, з однієї сторони, мені то що, добре, в мене не було бутів, а тепер є бути, і я за них не платила, ну, ніби ж вони в мене і були. А так би вони б ще в мене зарплатні би оце гроші брали. Ну, навіщо? Коли оце петух, як то кажуть, вжарить, то одразу все є, все знаходиться, все. І таким чином в мене тепер є робоче взуття, незручне, звичайно, на розмір менше, ніж потрібно. Але я свої ортопедичні вкладки туди всунула і тепер ходжу. Ну що ж, сама винна. Я вам говорила, що мені з роботами не везе. Мені не можна на таких роботах працювати, де на мені їздять, на мені дуже доброта моя мене згубить, розумієте? Бо я не вмію відстоювати свої кордони. Я могла би звернутися до охорони праці іншої, не до фірми, а до державної якоїсь там спеціальної. Мені багато писали в коментарях, коли я зламала ногу, що можна звернутися туди-туди, щоб пані отримала якусь там компенсацію. Я просто по доброті своїй душевній, я нікуди не зверталася. Я розуміла, що це буває з кожним, ну зламала ногу і зламала, ну що тут такого. Я нікуди не зверталась, тим більше я знала, що мені там працювати, мені не треба проблеми. І якось так Сама спустила все на нівець, а тепер, Боже, а тепер, я ж 2 місяці була на лікарняному. Я в перший день, коли прийшла, я питаю: о, як ви тут? Ну я дійсно знаю, що їм було тяжко. І вона каже: а ти сама подумай, як. Розумієте? Іначе я спеціально ламаю ноги, щоб не працювати. І це я зламала ноги перед відпусткою. І це законна моя відпустка, коли я могла спокійно піти, а не отак от. Ну, я не знаю, тепер таке відношення, а я мовчу. Це ж просто я вже розповідала, але розповім іще, що вони зробили так, що це ж моя вина, що я впала в тому автобусі. І я отримувала тільки 80% своєї заробітної плати. Я все проходила реабілітацію, за все платила сама, я проходила цей же ж медичний огляд повторний за свої гроші, все. І вибачте, ну, навіть ці стільки ортопедичні, вони то теж коштують немало, як оказалось, як виявилося. І все я за свої гроші робила, а потім вони мені ще так на роботі ставляться до мене зараз, як наче я сама спеціально це зробила. Мені що, робити нема, що ноги ламати тільки? Ну, я не знаю. Отака от ситуація. І от така ситуація. І кожен день вони придумують тепер щось новеньке, щоб побільше мені було роботи, окрім того, що я і так роблю. Вони ще мені додатково дають багато чого. Так що я навіть не знаю. Я хотіла тут ще працювати, в принципі, мені там подобалося. Ну, але тепер вже не знаю. А що би ви робили в такій ситуації? Напишіть, будь ласка. Може, щось порадите, бо я ж кажу, мені щось з роботами не везе, і то, може, я така просто добренька, знаєте, всі на мені їздять, а я дозволяю це робити, на жаль. Так що не робіть моїх помилок. До нових зустрічей!